Приїхав на демо-діляночку, де пшеничка моя посіяна. Думаю, заразом подивлюся, <clears throat> як спрацював гербіцид та унісуламом. Унісуламом побризкав падалицю соняшнику. Тут просто-напросто була біда. Ну, дивлюся, що результат є. Він якийсь почернів, зовсім воно. Нема. Точка росту убита. Ну, на краях там таке аж. Ну, весь жовтий. Тільки що був <clears throat> там рядом на пшениці. Так там сонях стоїть такий, вже в чотирьох листках. Треба було бризкати. Погода не давала. Ну, зараз так пройду. Ось що, прямо аж повигорав. Ось що. Нема нічого. Гранстаровський соняшник. По 100 кілограм тут насипав він нам. Врожай був такий 100 кілограм, мабуть, не більше. З ділянки 7,5 гектар накосили півтори тони. І ви, мабуть, не накосили. Це по 100 кілограм, це буде 800. А, ні, десь так, 800. Це з другої там рядом, там балочка була, то там накосили півтори тони. А так трішки. Ну, тепер пшеничка, ось межа. Така подивитися. Или так придивитися. З лівої сторони, отут. Це Амадео, а це Ошава справа. Яка різниця в кольорі? Такий колір цікавий. Зовсім не розумію. Чого, і вона висока якась. Ну так як взяти, допустим, треба було рулетку брати. Или так взяти, що тут? Ну, так подивитися на цю. Що тут її? Отак. А ця. Ну, зараз підожди. Отак. Що тут? А ця. Ну. А ця ось яка. Сантиметрів 10 висотою. Я не знаю. Якась висока, така, що висока. Ну і колір зовсім інакший. Отак побризкана унісуламом. Да, результат є. Тут грязюка, не було як доїхати сюди. Думаю, результат є від бризкання. І колір, да, зовсім колір інакший. Тут і тут. Ну і в рості. Покопав я все, думаю, копну. Такою лопатою треба копати вже. Ну що, ну, коріння.
Сумасшедші. Или так взять подивитися. Опа. Корінь. Лопата 20 см шириною. Отак. То тут не хватає корня, ну, сантиметра 4. Ну, 5. 15 сантиметрів корінь. Оце да. Ну все. Тут такий самий все. Ні, на чорному не видно. Це на бумагі треба. Я люблю на бумагі. Копав завжди соняшник такою лопатою. Інакше не було можливості. Ну, така корнева система. Опа, так. Угу. Нічого, така ловка. Ніхто не скаже. Ще вітер дує такий. Ось, ну це, ё-моё. На руку. Или так взять, опа. Все. Ого. Или на ладонь положить. На всю ладонь. Ну така же кущиця. Що тут у нас? Один, два пагона, де? Два. Ну і центральний третій. Ладно, це таке. Ну то добре, така тут теж два. Є два, три. Де є ось тільки два. Ну так взяти ту по висоті цю. То якась висока. Ну, давай. Те. Опа! Корінь копнем. Ну, копнемо цю кучку. Угу. Неудобно. Опа. Опа. Ну. Так. Ну да. Тут корнева система не така длиннюча. Ну да, если так взять на руку, положить. Ну, мощно. Мощно. Ну таке. Ми падалиця соняшника, ну. Це у нас Ошава. Ну, висока. Ну така. Ну тут, ну, если взять руку. Отакий стебел. Ну це ж цирк. Воно. Да, корнева система не така, як в Авеню. Ой, у Амадео. А ну, взять ось Амадео.
Ось отак. І ось Амадео. Ну да. Так краще. Ну така ось взяти. Оцю і оцю. Вузол кущіння 3 см. Вітер дує страшний. А ну. Та ну, в общем, що тут непонятно. Да. Ось все. Така ловка. Да. Ладно. Ну і колір неї, не знаю. Ну, не знаю, по росту така дебела. Хорошо. Зараз підемо сліди. Селітру кинули по 100 кг. Так, її тут небагато на демоділянки цієї ошави. Ну це що за падли гризуть, га? Одні пеньочки, де? Зайці. Не, нема нічого, опа є. Ось все таке саме, де. Ха. Ну все, вся згризена. А що це таке? Одні пеньочки. Оце да. Так, а ну. Далі у нас ось межа. Межа. Так, це у нас зліва. Зліва у нас Ошава, справа Авеню. Німка карлікова, ультрарання якась. Ну, вона так, ну так, трішки посіяна, звісно. Ну як, посіяна, як і всі. Тільки чомусь вона. А ну де копну, щоб подивитися корінь її. Да, вона ще не кущиться, не знаю, коли вона покущиться, що з нею буде. Опа. Ну. Ну така. Не знаю, не знаю. Тонша якісь. Отака. Да, слабенька в неї коренева система. Може, що вона карлікова. Ну, таке, да. Не внуша. Довіри не внуша. Ну. Да. Не знаю. Коли кормить касом, оце ще питання. Ну та що, ось дві зернинки. Да, посіяна 4 см. 3-4. Ну, куща нема. А ну, може, десь далі копне. Ну, по кольору вона зеленіша. Ну така. Добре. А ну ось одненьку копнемо. Подивимося, яка в одненькій. Ось оця така, опа. А ну.
Ні. Мала. Не така зовсім коренева система, як Амадео. Да, Авеню ультрарання, Карлікова. Ну, подивимося на результат. Да, сонях, конечно, пожовтів. Та. Да. Не в захваті я від цієї. Добре. Таке питання. Питання не питання. Ну. Да, Авеню, ну добре, ось. А ну, десь може. Ну вона ще й не кущиться. Якось вона ще й не кущиться. А ну отут. Це одна зернина чи дві? Ось. Таке як вроді почала кущитися. Отак. А ну. Ось одна, ось друга. Угу. Ні. Ну таке. Да. Да, є вже 1, 2, 3 волоска. Ну, якби 3 кущення. 2 сантиметра десь 3. Ні. Да. Оце таке питання. Ну ладно. Підемо зараз подивимося. Колір тут хороший такий, ну. Ну, корінь, звісно, ну. Так, ладно, де тут у нас? У нас десь тут должна бути Ошава. Ну, так як глянеш, то вроді ловка така. Ну. Така, ну. Не знаю. Не знаю. Да, а ось тут межа, ось у нас іде Шпалівка. Ось межа. Так, Шпалівка. Ну, Шпалівка на колір вроді як зеленіша. Шпалівка. Подивимося на шпалівку зараз. Яка в нас шпалівка? Угу. А ну копнемо її. Опа. О. Угу. Ну, як сказати. Ну що, корінь тут ловкий. На шпалівці теж ловкий корінь. Угу. Ну нічого. Нічого. Один. Уже кущення йде. Раз, два, все, три.
Ну таке, да. Тут теж 3. Ну така 5-7 сантиметрів кущі. А ну. Ну так. Ну це піця. Ну, не знаю. По кущенню. Ну. Ну, волосочки якісь тоненькі корінь. Ну нічого. Ну і все така. Да. Ага, зрозуміло. Ну така. Тоже хтось і під'їдає. Сплошняком. Ну, колір хороший. Да. Отак як глянеш, то вроді камера не передасть цей колір. Руки трохи грязні. Ні, ще мало. Ну не знаю. Якась отам воно полоска ошави тої. Ну така жовта. Ну вона висока. Ну нічого. Так як глянеш, то вроді ну ця Авеню ультрарання і така ловкенька. Чо, не знаю. Нічого, добре, будемо щось. Да. Вроді ловкенька ж така, в рядочку ловка. І так ловка, ну. Зато в неї маса 1000 зернин була 56 грам. Ну,